Привіт, друзі! 29 січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Стів Віткофф і Джаред Кушнер, як ви знаєте, це представники Трампа на переговорах Росії та України, не будуть цими вихідними в Абу-Дабі. Там будуть лише росіяни та українці. Фактично, це вперше прямі переговори без посередників взагалі. Ну, можливо, хтось буде із представників Близького Сходу, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, але головне, що не буде американців, і це дуже примітно. Тим часом у Німеччині Фрідріх Мерц заявив про те, що членство України в НАТО, як то прописано в мирному плані, до 27 року, до 1 січня 27 року, це взагалі нереальна умова. Цього, каже, не може бути, і про це він наголошує, ми повідомили нашим американським партнерам. Тим часом на Росії з грішми великі проблеми. Там планують на 11% зменшити витрати на оборонку. У нас також, друзі, проблеми, однозначно. І на тлі цієї інформації з'являється повідомлення в західній пресі про те, як можуть розвиватися події щодо продовження чи припинення війни в 26-му році. Ну а Роспабліки щойно опублікували повідомлення про те, що в Кремлі дали наказ російським військам не бити по енергетичних об'єктах в Україні, в Києві, на Київщині, загалом по всій території України сказали інфраструктуру енергетичну не чіпати. Але це не офіційна, друзі, інформація, хоча я не виключаю, що вона може бути правдою на тлі переговорів, які вже відбулися в Об'єднаних Арабських Еміратах, які продовжуються. Давайте про все це по порядку, детально готовий вам розповідати. З вас, як завжди, прошу коментар, підписка, вподобайка. Шери, вони вкрай потрібні. Я розумію, що не всі ви можете зараз переглядати відео через відсутність енергопостачання системного, але повірте, кілька секунд перегляду відео, обов'язковий лайк допомагають нам триматися, так, дійсно триматися ресурсно для того, щоб продовжувати роботу для вас, наші дорогі підписники та випадкові глядачі каналу. Отже, тепер давайте до суті. Я перепрошую за довгий пролог. Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Джаред Кушнер – зять Трампа, Стів Віткофф – спецпосланець Трампа. Ну, такі в нього представники. Не братимуть участі в новому раунді переговорів, який відбудеться цими вихідними 1 лютого в Об'єднаних Арабських Еміратах в Абу-Дабі. Про це офіційно повідомив держсекретар США Марко Рубіо і сказав, що переговірникам вдалося звузити коло проблем до одного центрального питання саме про території, наголошує Рубіо. Тобто можна робити висновок про те, що про Запорізьку атомну електростанцію вже домовилися, або майже домовилися. Ну, принаймні для Рубіо ЗАЕС не є вже таким ключовим питанням у переговорах, як території. Але, каже, по територіях там дійсно мають домовлятися росіяни та українці, тому, ймовірно, американців і нема на цих переговорах в неділю. Мають домовитися про це сторони. І на підставі цієї інформації, а також інформації про зменшення витрат на оборонку на Росії, Видання Wall Street Journal пише редакційний матеріал, де публікує три сценарії розвитку війни в Україні в 26-му році. Ну, дійсно, складно говорити про те, що війна в цьому році може повністю закінчитися, навіть якщо не буде гарячої фази, то вона триватиме на інших умовних фронтах. Давайте про сценарій, який пише Wall Street Journal. Перше. Війна продовжується весь 26-й рік. Це сценарій номер один, про який вони пишуть, але він не є пріоритетним. Вони всі однакові, друзі, наголошую. Але перші вони пишуть саме про те, що війна у 26-му році буде продовжуватися. Кремль, як і раніше, впевнений, що українська армія виснажиться раніше, ніж вони, ніж економіка Росії. Проте Україна, як пишуть у виданні, ще дуже далека від краху. Другий сценарій. Один із трьох, так назву його. Україна здається першою, пишуть вони. Якщо Україна вичерпає свої сили, можливо, їй доведеться піти на угоду, яка буде кращою за альтернативний варіант. Однак це може спричинити задоволення вимог Москви щодо територій, а США нададуть лише слабкі гарантії безпеки. Ну і справді Марко Рубіо говорить про те, що гарантії безпеки мають дати Україні європейці, а ми, каже, як резерв. Ну і третій варіант, про який пишуть Wall Street Journal, один із трьох. Росія втомлюється, а не ми. Бізнесмени Росії давно не задоволені тим, як війна деформує економіку, роблячи її надмірно залежною від військового виробництва та від Китаю. Про це ми також з вами говоримо ледь чи не в кожному відео на каналі. Всі чекаємо економічного краху Росії, але його нібито не видно. Водночас, як пише видання, Путіну абсолютно байдуже на думку бізнес-еліт Росії. Так, є частина в Кремлі тих, кому байдуже на цю думку, є ті, які сповідують інтереси бізнес-еліт. Ті, кому байдуже, це Патрушев, Шойгу, Путін і іже з ними Лавров. Ті, хто сповідують інтереси бізнесу, це Ушаков, Кирил Дмитрієв, але головний сьогодні архітектор і інженер переговорного процесу з боку Росії є Ушаков, помічник Путіна. І він зараз бавиться цими групами, по черзі випускаючи то Лаврова, то Кирила Дмитрієва. Так вони будують сьогодні свій переговорний процес. Одним із пунктів мирного плану 20-пунктного для завершення війни в Україні є членство України в Європейському Союзі. Ми про це з вами неодноразово згадували тут. І раніше і Віктор Орбан, і президент Сербії Вучич говорили прямо, що до 1 січня 2027 року Україна може стати членом Європейського Союзу, можливо, з якимись обмеженими правами. Але канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив чітко і однозначно, що цього не буде. Він не бачить шансів на вступ України до Європейського Союзу з 1 січня 2027 року. Що він конкретно сказав? Про вступ 1 січня 2027 року не може бути й мови. Це неможливо.
Будь-яка країна, каже, яка хоче приєднатися до ЄС, повинна спочатку відповідати копенгагенським критеріям, а цей процес зазвичай має займати кілька років. Що таке копенгагенські критерії, друзі? Про них багато говорять, але загалом це принципи, на яких має будуватися державне управління в будь-якій країні, і воно має вже бути побудованим, сталим, якщо вона хоче стати членом Європейського Союзу. Війна не є прерогативою для того, щоб стати поза цих умов членом ЄС. Копенгагенські критерії – це фундаментальні умови та вимоги, прийняті у 1993 році, яким повинна відповідати держава для вступу до Європейського Союзу. Вони охоплюють політичні, це демократія, верховенство права. У нас з демократією окей, а от з верховенством права вкрай все погано. Також це економічні умови, ринкова економіка, вона є, але вона перебуває в абсолютній більшості в тіні. Та і юридичні також принципи прийняття стандартів Європейського Союзу, до яких багато, мовляв, нарікань, але, друзі, іншого, кращого варіанту, кращої моделі існування демократичного світу не придумав ніхто. Демократія дуже має багато вад, як то говорив ще свого часу Вінстон Черчилль, але кращого ніхто не придумав. Тому, друзі, вимоги ці для нас є також обов'язковими. І канцлер Німеччини говорить про них не випадково. Але це не є основною причиною, це те, що на поверхні. Основна ж причина – це наша здатність дуже конкурувати з європейськими товарами, послугами та продукцією. Це в Європі чудово розуміють, про це вголос говорити не будуть, але на це буде зважати, і це буде головною причиною, чому нас там так швидко не чекають. Тому нам потрібно вибити будь-які аргументи у європейців, публічні, які є перепоною вступу України до Європейського Союзу. А це судова реформа, це невідворотність покарання за злочини, це боротьба з корупцією не удавана, а реальна. Тоді можна буде говорити про щось. А саме говорити про те, що наші товари мають право конкурувати на європейському ринку. Ну і звісно, якщо не буде цього всього зроблено, то очікувати, що 1 січня Україна стане членом ЄС, просто не варто. І тут проблема не лише в Орбані, не лише в Фіцо або в комусь іншому. Проблема в першу чергу в нас, друзі. Це моя, друзі, особиста думка, а ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я відверто скажу, відкидаю будь-які варіанти, що, мовляв, нам не потрібно в цю гнилу Європу і так далі. Ні. Європа нам потрібна, так само, як і ми потрібні Європі. І в нас іншого альтернативного шляху просто немає. Тепер щодо витрат, давайте ще повернемося до цього питання, витрат Росії на війну. Видання Bloomberg пише, що в 2026 році витрати Росії на війну скоротяться на майже 11% на тлі проблем в економіці. Дійсно, економіка є ключовим фактором, який сьогодні визначає і нашу переговорну позицію у війні з Росією. Так, але економіка і наша, і російська, і там проблеми, і в нас проблеми. Так от, згідно повідомлень Bloomberg, І згідно з трирічним прогнозом Міністерства економіки Росії, зростання секторів, пов'язаних із державним оборонним замовленням, включно з виробництвом військової техніки, дронів, боєприпасів, цього року сповільниться до 4-5% порівняно з попереднім періодом. І, як зазначили у виданні, забезпечувалося це масштабними бюджетними витратами, цілодобовою роботою заводів, відтоком працівників цивільних галузей, і це все поступово втрачає імпульс. Тобто, фактично, зараз військово-промисловий комплекс Росії, який спричинив бум і ріст ВВП на Росії, бум зростання економіки в попередні роки, себе вичерпує, тому що війна триває, результату немає, санкції не знімаються, і росіянам потрібно робити якісь висновки і ухвалювати рішення щодо продовження або не продовження війни. От дуже показовий приклад історія з компанією «Лукойл», проти якої свого часу нібито американці ввели і європейці санкції, але постійно їх відтерміновують. То до лютого, то до січня, то до квітня 27-го року. Але «Лукойл» фактично потрапив під пильне око бізнесменів зі Сполучених Штатів Америки на чолі із Дональдом Трампом. І тут дійсно є інтерес американців у нафтовій галузі, у нафтовому секторі саме в Європі. І це добре, бо зараз витісняють звідти російську нафтову компанію, і туди зайде американська інвестиція, зайдуть інвестиції інших країн, не російські. І присутність Росії в Європі в нафтовому секторі буде меншою. Тому, попри те, що лунають закиди, мовляв, історія з «Лукойл» – це чисто історія бізнесового американців, але, друзі, це і наша безпекова історія, на цьому наголошую. Так от, «Лукойл» оголосив про продаж закордонних активів американській інвесткомпанії Carlyle. Не всіх 100%, частини, але більшої. До угоди не війшли активи у Казахстані. На цьому тлі акції компанії сьогодні різко зросли майже до 3%, якщо бути точним, 2,8. Компанія також продовжує переговори з іншими потенційними покупцями. Це треба розуміти, бо тут мова не лише про американців. Згідно з повідомленнями ЗМІ та відповідно до оцінок аналітиків, закордонний бізнес «Лукойлу» оцінюється від 14 до 21 мільярда євро. Проте не зрозуміло, чи входить у цю суму частка компаній в проєктах, які отримали виняток із санкцій. В будь-якому випадку доля «Лукойлу» майже визначена. Зараз залишаються формальності. Якщо, наприклад, в одних країнах активи «Лукойлу» викуповують самі держави, то в інших заходить американський бізнес. І американський бізнес має зайти в Європу, тому що він там конкурує із Китаєм. Китай треба витісняти із Європи, пускати туди індійський бізнес. Хоча американцям не дуже подобається підписана угода Європейської комісії з Індією буквально днями, але це добра історія, як на мене. Про неї ми також зараз будемо згадувати, але це зараз не найголовніше. Американці ж тим часом продовжують вирішувати питання не лише припинення російсько-української війни, а й питання Гренландії, яке от зараз відійшло нібито в інформаційному плані на другий щабель. Але це не зовсім так. Це дуже основне зараз для Трампа.
Марко Рубіо повідомив про те, що переговори із Гренландією та Данією тривають, але вони тривають в межах неперетину червоних ліній Данії і захисту національних інтересів Сполучених Штатів Америки саме в арктичному регіоні. Поки що більше інформації про це немає, але і данці, і гренландці офіційно підтверджують про такі зустрічі, угода готується. І вона, звісно, буде досягнута. А Трамп тим часом сказав, що його інтерес і на Близькому Сході буде врахований. І тому, друзі, це все дуже важливо. Різні вектори діяльності сьогодні Держдепу США, Діпстейту, який має на меті контролювати демократичні процеси, тобто загрози зменшувати їх існування в усьому світі. Те, чого раніше ми побоювалися, що Америка не залишиться в ролі світового поліцейського, вона справді цю роль собі зараз повертає. Дуже незвичний і непривабливий на перший погляд спосіб, але з європейцями по-іншому зараз, на жаль, не можна. І Трамп оголосив знову ультиматум Ірану і каже, якщо не буде підписана угода без'ядерна, новий удар буде нанесено. По Ірану розглядаються удари і по військових, і по політичних об'єктах. Тегеран тим часом відповідає, що відповідь буде дуже-дуже серйозною. Ну, вже ми це чули. А от Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати заявили про те, що не дозволять Сполученим Штатам Америки використовувати свій повітряний простір для потенційної атаки по Ірану. Хоча Трамп уже зосередив чимало військових спроможностей на Близькому Сході. Саудівська Аравія стурбована можливим втягуванням у конфлікт з Іраном, який атакував нафтові об'єкти королівства у 2019 році під час першого терміну президентства Трампа. У фонді Карнегі за міжнародний мир відзначили, що і Саудівська Аравія, і Об'єднані Арабські Емірати були мішенями атак з боку Ірану та їхніх посередників. Деградований та менш загрозливий іранський режим відповідає їхнім інтересам, але вони стурбовані регіональними заворушеннями та іранською помстою і не хочуть бути на кінчику американського списа. Так, дійсно, і Саудівська Аравія, і Об'єднані Арабські Емірати, вони діють дещо інший спосіб, більш лояльний і не настільки радикальний, як Іран. І, можливо, це і добре. Для балансу сил це, в принципі, позиція прийнятна на даному етапі. Але те, що треба вирішувати питання з Іраном, це однозначно. Повернення іранської нафти на світовий ринок суттєво зменшить спроможності Росії диктувати свої умови в інших частинах світу. А тепер, друзі, трішки про атаку по Україні. Вона, на жаль, була минулої ночі, але не настільки велика, як то ми очікували, як нам повідомляв президент України буквально вчора ввечері. Вночі сили ППО знешкодили 84 зі 105 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання 18 безпілотників на 7 локаціях. На жаль, троє людей загинуло, 16 дістали поранення у Запоріжжі. За даними рятувальників, у Вільнянську пошкоджено 7 приватних будинків. Росіяни вночі атакували Одесу, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Постраждалих там, слава Богу, нема. Внаслідок удару російських дронів по пасажирському потягу на Харківщині кількість загиблих зросла до 6.
Ну і працівник газової служби загинув на Донеччині через атаку російського FPV-дрона. Про це повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. І також він повідомив, що в Києві та на Київщині опівночі повернулися графіки відключення світла. Ніколи не думав, що графіки відключення можуть бути приємною новиною, але насправді це так, можна хоч щось прогнозувати. Натомість, друзі, росіяни, як я вам сказав, за повідомленнями Зеленського, готують нібито черговий удар по Україні. Ми навіть в цьому не сумніваємося, але сьогодні вранці стало відомо про те, що російським військам нібито від сьогодні заборонили наносити удари по всім об'єктам Києва та Київщини, а також по інфраструктурі всієї України. Мова, можливо, йде не лише про енергетичні об'єкти, але я це читаю як енергетичні. Офіційного підтвердження цієї інформації нема, але зрада їхня шириться в розпабліках дуже сильно, просто вірусно. Кажуть, це ганьба, треба добити цих, як вони називають нас, не буду повторювати тут на YouTube-каналі. Втім, наскільки це правда, будемо слідкувати. Але ще раз наголошу, як я сказав на початку відео, я не виключаю такого рішення, оскільки продовжуються переговори в Абу-Дабі і Росія підтвердила їх продовження. Ну а позиція Кремля щодо завершення війни не є однозначною. Якщо частина виступає за категоричне продовження воєнних дій, інші кажуть, треба зупинятися. І про це говорять давно. Зараз певні зрушення в цьому плані є. Чи вони стійкі? Говорити про це поки що зарано. Ну і також російські Z-пабліки, ті, що пишуть про зраду по відношенню до того, як треба нас добивати, повідомляє, що Сили оборони України успішно вразили їхній Су-34 в акваторії Чорного моря. Нема чого літати там, де не можна. Однозначно так. І Генштаб Збройних сил України в ранковому зведенні підтвердив знищення цього літака. Дякуємо воїнам ЗСУ. Дякую, друзі, вам за те, що ви підтримуєте нашу роботу. Спасибі вам величезне за те, що допомагаєте зі збором донатів для наших військових. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!